Уявіть, що хтось заліз вам в голову, акуратно все переставив місцями і тихо вийшов. Оце відчуття після фільму «Зцілення» режисера Кійосі Куросави. В одному з коментарів ви якраз згадали «Зцілення» і попросили розповісти, що я про нього думаю. Тож давайте розберемо цей дивний шматок кіногіпнозу. Це не про монстра з бензопилою, це про монстра, який живе між нейронами. Нам показують серію дивних убивств, які виконані майже під копірку. Люди, що це зробили, виглядають як абсолютно звичайні, і ще гірше те, що вони самі не можуть пояснити, чому це зробили. Десь поруч постійно з'являється один тихий, ніби загублений у реальності хлопець, і від нього тягнеться та сама тривожна нитка. Куросава взагалі не поспішає. Камера стоїть довго, сцени тягнуться, як сигарета на нічній кухні, і ти раптом помічаєш, що тобі неспокійно, хоча нічого страшного формально не відбувається. Місто виглядає ніби втомленим, як люди на четвертий рік війни, коли от сил наче вистачає, але сенси вже десь під осадом. Головний детектив тримається, але ти бачиш, як його психіка повільно починає скрипіти, ніби старі двері в під'їзді. Найстрашніше тут не кров, а відчуття, що людину можна зсунути з осі буквально от кількома правильно підібраними словами. Зцілення грається з темою гіпнозу, навіювання і того, де взагалі проходить межа між «я хочу» і мені це підкинули, а я повірив, що це моє. Це більше схоже на вірус у мозку, який не ламає систему одразу, а тихо переписує налаштування. І коли персонаж каже «я сам не знаю, чому це зробив», це лякає сильніше за ніж будь-який скример. Куросава не читає лекцій про зло, він просто показує шматочки реальності так, що ти сам починаєш шукати в них закономірність. І з кожною хвилиною тобі менш комфортно від власних висновків. Фільм працює як повільно розтягнути «а що, як ти не настільки керуєш собою, як думаєш?» Не чекайте тут великих пояснень у фіналі. Частина магії якраз у тому, що тебе залишають із цим відчуттям внутрішнього дискомфорту сам на сам. От для мене зцілення – це не подобається чи ні, а з категорії «мені трохи не по собі, але я вдячний, що це побачив». А якщо коротко, це фільм, після якого починаєш уважніше ставитись до того, що пускаєш собі в голову, від новин до випадкових фраз. Напишіть в коментарях, чи був у вас фільм, після якого стало трохи лячно, не від монстрів на екрані, а від власних думок. І якщо маєте ресурс, то донат на сталеву сотку в шапці профілю. Дякую. Книга, фільм, кава, а решту переживаємо.